Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури і пропоную вивчити вірш Анатолія Житкевича «Листопад». А щоб швидко його запам'ятати, ми будемо використовувати картинки, тож слухайте уважно. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. А тепер спробуйте самостійно. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!